Той самий хлопець з району, він дуже хоче позбавитись болю. В нього є мрії, в нього не вірять, йому так важко, казали сусіди. Він закохався, але не взаємно. Він намагався, але це даремно. Він бачив той мерін біля під'їзду, собі обіцяв, що приїде на ньому. Через 5 років, через 7 років, а може вже завтра, а може ніколи. Він намагався, він не здавався, він бачив ту ціль і не злякався. Скільки людей там казали: "Та годі", скільки людей там сплили ті роки, скільки ночей він провів наодинці, скільки думок було в тій хатинці, скільки печалі та втрат він зазнав. Багато кричали, що він працював. Він розумів, що то все ще нічого, у нього спочатку не було нічого. Та дівчина мила втекла зі словами: "В тебе немає монет у кармані". Ті хлопці на мерсі за папині гроші. Йому всі кричали: "Чому ти в галошах?" Минуло 2 роки, тепер скажи, хто ти. Тепер йому пишуть і просять підмоги. Тепер в нього гроші, тепер в нього мерен. Тепер вони всі згадають про тебе. Тепер ти не чуєш ні думок, ні слів всіх тих людей, хто плювались у бік. Тепер ти досяг, тепер ти вже зміг. Тепер вони всі сумом дивляться в бік. Той самий хлопець з району, він дуже хоче позбавитись болю. В нього є мрії, в нього не вірять, йому так важко, казали сусіди. Він закохався, але не взаємно. Він намагався, але це даремно. Він бачив те меріни біля під'їзду, собі обіцяв, що приїде на ньому. Минув всього рік, він приїхав на ньому. Та він не казав про шлях це нікому. Та купка людей за очі там скаже, йому пощастило, і на мерса покаже. Зла купка людей, їм завжди було мало. Ніхто з тих експертів не йде до фіналу. Колишня обрала нового річ хлопця, а зараз так хоче тягнутись до сонця. І правда, що нуль то стає одиницею, і правда, що ворон стає до стіницею, і правда, що мінус міняється в плюс, і хлопець з району перестане бути босом. І правда, що пісня не вигадка зовсім, і хлопець з району завжди ходив босом. І правда, що мерін стоїть десь в будинку, і правда, що люди сміялись в хустинку. Той самий хлопець з району, він так хотів позбавитись болю. Він виконав мрії, в нього вже вірять, йому не важко, казали сусіди. Він закохався, та знов невзаємно. Він намагався, та знов це даремно. Він бачив ті очі біля під'їзду, собі обіцяв, що забуде про них.